На календарі глибока осінь, майже зима. Садово-городні роботи завершилися, можна відпочивати. Але це не означає впасти у зимову сплячку. Як скоротати довгі осінньо-зимові вечори, знайшовши заняття, корисне для здоров'я? Ті, хто відвідує тренажерний зал у Козельщині, а віднедавна, до речі, ще й у Новій Галещині, упевнені, що саме спортивні заняття стануть у пригоді. Сюди приходять не лише юнаки, але й дівчата, подружні пари, чоловіки і жінки середнього віку. Спортивний зал не залишається порожнім навіть у негоду.
Старша група. Всі хлопці робочі, при роботі. Ходили. Чоловік, мабуть, 7 дівчат було, займалися. І школьники старшої групи були, і вже замужні дівчата також приходили, займалися. Так. Ну, хто сімейними парами приходить, хто не сімейними. По-разному. В кого время є, приходять, займаються для підтримання фізичного тонусу.
Понятно. А дівчата на яких тренажерах в основному займаються?
На всіх.
На всіх теж?
На всіх.
Нема різниці.
Нема. В кого своя індивідуальна програма, хто займається общефізичним.
А хто програму підбирає?
Ну, вони самі зараз через інтернет підбирають, яку хочуть. Де хочуть, що. Ну, у нас же тут не шейпінг. А вони для себе займаються. Бігова дорожка, велотренажер зробили. Пресом, спину он качає, Андрій качає, лінійшими со спини, то дівчата і часто качають. Бува нікого нема, бува це 22, 25 чоловік. Лутовиновка задовга є. Хлопці приїжджають, вони пізніше приїжджають. Прошлий год Галещина була, Солониця була. Зараз же в Галещині свій зал просто. А тут галещан, я не знаю, чоловік 8, мабуть, було у нас. Десь так, да? З того приїжджали мастера спорту, силачі, вони сюди приїжджали, тут тренувалися. Дедушка, я в тому робив у Солониці, Шевченко Михайлович, робив у Пригарівці, учителем фізкультури, так він оттуда з Пригарівки хлопців туди привозив. Ну, школьників, понятно, на тренування. То вони тут теж. Тут змагання часто між школьниками йдуть, між взрослими йдуть. Оце. То по жиму, то по тому. Ну, в общем, работаем. Хто для себе, хто для медалей.
Я прийшов сюди в п'ятому класі, мене дядя повів. Ну, почав поначалу мене тренувати, потім через 3 місяці я почав сам уже тренуватися. І оце вже 3 роки хожу. Почав ще армспортом займатися.
Побіждати почав. Друге місце в області. В цьому году ми стараємося, що він буде чемпіоном області. Будемо готувати його до чемпіонату України. Європа, вона вже і так жде, коли ми приїдемо сюди. У них не хватить вже здоров'я, щоб нас приймати.
Хтось ходить сюди заради чемпіонських титулів, хтось заради хорошої фізичної форми. Спробуйте і ви, і станете чемпіоном. Нехай не для області чи району, та хоча б для самого себе і своєї родини.